Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо італійську яблучну сбрічолату. Це десерт з яблук, який можна швиденько приготувати, коли у вас обмаль часу, але ви не хочете відмовлятися від смачного пирога. У ньому прекрасне все: соковита, ароматна яблучна начинка, апетитне хрустке тісто і простий процес приготування. Друзі, а якщо вам сподобається ця сбрічолата, буду вдячна вам за вподобайку і за коментар. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Дякую! Приготуємо начинку. Родзинки заливаємо окропом і залишимо на 20 або 30 хвилин. Яблука очистимо від шкірки, видалимо серцевину і нарізаємо кубиком на ось такі маленькі шматочки. У сковороду викладаємо шматочок масла, додаємо цукор і ставимо на вогонь. Коли масло з цукром розтопляться, додаємо порізані яблука і, помішуючи, тушкуємо на повільному вогні. Додаємо до яблук 2 ложки меду і горіхи. Я їх попередньо подрібнила. Тушкуємо, помішуючи, доки не випарується вся рідина. Потім убираємо з вогню і додаємо до яблук родзинки. Я попередньо злила з них воду і просушила їх. Перемішаємо, і начинка готова. Залишимо її охолонути. Приготуємо тісто. До борошна додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порізане на шматочки, і пальчиками розітримо у крихту. Можете натерти масло на крупній терці. Вийшла ось така крихта. Тепер додаємо цукор і яйце. І утворюємо досить крихкувату та некомпактну суміш.
Я буду використовувати ось таку круглу роз'ємну форму діаметром 20 см. Дно я застелила пергаментом. На дно форми викладаємо крихтами половину тіста, розподіляючи по всій формі. Зверху викладаємо яблучну начинку, розподіляємо її рівномірним шаром. Зверху можна посипати корицею, так буде ще смачніше. І накриваємо шаром крихти, що в нас залишилася. Ставимо випікатися сбрічолату у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. Випікаємо її до золотистого кольору. А ось і все готово. Залишимо сбрічолату охолонути, а потім обережно знімаємо форму. І можна насолоджуватися. Друзі, це дуже смачно, приготуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!